Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні будемо перепаковувати такі акумулятори від шурупокрута EDON. Це мій власний шурупокрут. Такий от. Відслужив він вірою і правдою декілька років, але зрозуміло, що акумулятори дохнуть. Ну, будемо робити. Чому рішив так? Бо в самий потрібний момент кинувся, акумулятори заряджені, а крутити він не хоче. Тобто декілька разів крутнув і все, і виключається, уходить в захист. Зрозуміло, що немає в них потужності вже. От якось так. Один акумулятор я вже розібрав. Отака зборочка. Вони вже десь проскакували у нас відео, ми міряли внутрішній опір на них. Тут м'якушечки отакі приклеєні. Ну, в общем, гидота ще та. Значить, пакувати ми будемо сьогодні такими ось соніками муратами. Беушечка, але доволі таки непогана. Високострумові акумулятори до 30 А тримають в пікові. Нова термоусадочка тянута. Стара мала отакий ось колір, такий трошки воно салатовіше, такі зеленіші. Ну, це не дуже суттєво. Значить, крайнє відео, те, що було про оцю ось сварку. Я не думав, що стільки може бути порад, хейту і тому подібного. Там почали розказувати всяку гадость. В общем, прикол в чому? Да, до неї треба трошки приловчитися. Краще треба варити на зарядці. Коли вона підключена, вона тоді краще варить. Але все одно вона трошки недоколихана. В даному випадку тут стоїть акумулятор 22, 23 року, листопад 23 року. Я подивився, да, внутрішній опір там таке собі. Працювати можна, але геть то не зовсім те, що хотілося. От якось так. То будемо сьогодні пробувати оці збірки варити оцією акумуляторною сваркою. Зараз глянемо, що у нас тут 4 вольта, все заряджено. Що будемо пробувати варити нею. Ну а що, зараз я розпаюю зборку, набираю таким самим макаром ці акумулятори і будемо пробувати варити. В общем, погнали.
Так, ми продовжуємо. В общем, дивіться, отак воно варе. Я не скажу, що прям дуже добре, але наскільки я зрозумів. Оці ось два патика, два електрода. Я так розумію, що вони повинні бути гарно зачищені в одній площині, повинні лежати. Тільки тоді воно кої-як може щось варити. Ну, давайте зараз ще одну смужку одріжемо. Використовую стрічку 0,1. От при вас зараз спробую ще раз тикнути і подивимось, що в нас вийде. Бачите, як ось тільки зачистив, вроді би виходить доволі таки гарно. Гарні точки. Отак от. Ну, тільки загорають ці електроди, все, лебець. Воно його путньо не варе. Давайте. Ну, от як зачищено, вроді би більш-менш. Але все одно не те, що хотілося. Ну, так та й так. Нічого не поробиш. Так, зараз ми плюсовий одріжемо трошки з запасом, щоб можна було завести. Ми тоді його в два слоя лупанем та й все. Отак. Зараз тут. О, оце ось чітко. Оце мені сподобалось. Дивіться, як гарно. Оце вже не відпаде з роду віку. Ну і, в общем, продовжуємо тепер. Перевертаємо на іншу сторону, клеїмо картонні ізолятори на плюси і варимо з іншої сторони. Так, в общем, дивимось. Отак проварено. Тут в два слоя, тут плюс-мінус також в два слоя. От води є, все є. Тепер <clears throat> зараз зачищаємо посадки від припою і будемо ставити все це діло, як то кажуть, взад. Та й по всьому будемо паяти і тестувати, що в нас вийшло. В общем, поїхали. Так, ну що, отак все це діло виглядає. Все запаяне, все на своїх місцях. Напруга тут є. Все чітко, все класно. Дивимось. Выход.
21 вольт. Все чітко, все класно. І тепер вкидаємо все це діло назад в наш бокс. <clears throat> Ставимо і дивимось, чи запрацює воно у нас, чи не запрацює. Так, тепер якби ще хто мені підсказав. Ага, отак. Отаким макаром. Це стає сюдом. Отака ось біба сюдом. Тепер пружинка. 4 самореза. Так. Щось він тут не зовсім. Ага, отак. Ну, все по красоте. Так, збираємо, збираємо. Акумулятори були заряджені всі. В принципі, я їх не балансував. Ну, вони перед тим були балансовані, бо вони в зборці були в такій. Все заряджено, все чітко. Ну, зараз давайте скрутимо і подивимось, як працює наш агрегат. Так, це наш зібраний акумулятор. Він знову отак не смалив. Ну, давайте візьмемо отак тряпку. Ну, чітко. Тепер я його знімаю. Ось він у нас. І це старий акумулятор ще на сірих банках. Давайте подивимось. Бачите? І стає. Оцей, що ми спакували.
Оце воно. Оце буде бомба. От якось так от. Беріть, вибачайтесь, тримайтесь міцно, бо може штормити. От такий от шикарний результат у нас з вами вийшов. Ну і що? Це я, мабуть, перепакую за кадром, але ще хочеться мені перепакувати також із оцієї байди, що я колись показував, також прийдеться перепакувати акумулятор, бо, в общем, щоб ви розуміли, шпилька М4, я її вчора перерізав за четвертим разом. 4 мм. Ну, це ні про що, розумієте? Тут акумулятори стоять також 23-го року, якісь там непонятні. 1,5 ампер години. Таке як. Ну, в общем, я його зараз розберу. Хоча ось дивіться, тут ось указаний 24 рік. Видно вам? Ні, видно. Зараз я розберу саму зборку, я вам покажу, там на елементах, по-моєму, написано 23. В общем, вони не годящі також. В общем, зараз розбираю і покажу. Так, дивимось. Розібрав я, зняв кришечку. От таке от воно тут трошки тугенько. Отак. Отак. Не зовсім воно хоче вилазить так, як мені того хочеться. Ну та ми його зараз випхнемо. О. Так, де ж ми тут бачили, що він не зовсім свіжий? Десь ми бачили, але ось, дивіться, бачите, це іржа. Тобто це каже про те, що це банки не натуральні. Або вони з розборки, або якісь непонятні. В общем, оце ось, скоріш за все, що це 22-й рік. Хоча я можу помилятися, але, ну, в них ємності немає. Ми перевіримо їх на опір. Ми заміряли там щось багатовато, але ще раз перевіримо. Зараз я все це діло розпаяю І будемо собирати щось більш нормальне на більш нормальних акумуляторах. В общем, погнали, розпаюю. Так, дивіться ще момент. Тут така картонна піпка була. Ось дивіться, яка якість зварювання. Дивіться. Контакт не приварений. Я думав, тільки в мене погана сварка. Та ні. Не тільки в мене, є тут ще. Ну, отак от. В общем, зараз отпаюю все і будемо дивитись. Ну що, парафія, отак. Все це зібрано, запаяно, напруга тут вже є. 12,2 чи 12,3 вольта. Щось таке. Ну, зараз. Давайте подивимось. Разом. Видно? Видно. 12,5 навіть, бачите. Так що тут все чітко. Ну і тепер впихаємо все це в зворотній послідовності. Отаким макаром. Отаким макаром. Так. Так, саме головне, щоб все це діло тепер стало на свої місця. Воно щось не дуже хоче ставати, я вам скажу. О, але ми його запхнемо. О! Отак. Така штучка. Клеїмо її ось сюди, щоб у нас тут ніде нічого не протирало. Ну і все. Треба тепер защолкнути. Отак от. Защіпки. О, все на своїх місцях. Ну і це старенький акумулятор. Жужжить ось так. І тепер давайте поставимо новенький. Ну, навіть чути по звуку, да, як все це діло у нас працює. Зараз візьму приборчик, поміряємо опір. Так, наш прибор. Тепер давайте беремо банки, ті, що стояли в міні-болгарки. І стаємо щупами і міряємо. 23 міліома. Один. Всі такі, як і ржавий, мов би. Ну, також його заміряємо.
23 міліома. Давайте цей заміряємо. 22 міліома. Ну, доволі таки багатувато. Тепер давайте раді цікавості. Ось акумулятор той, що стояв на шурупокруті. 38 міліом. Тоді отак от стаємо. 43 міліома. Отак. 40 міліом. 38 міліом. 39 міліом. Ну, зрозуміло, що ємності в них вже практично нема. Може, десь на якийсь ліхтарик воно і піде, але тільки не в інструмент. В інструменті воно працювати не буде. Ну і давайте ось раді цікавості. Один такий самий ржавий, оцей ось. Давайте я при вас його зараз ножом зріжу ізоляцію і подивимось, що там. Гарна термоусадка, не хоче різатись. О! Дивіться, які банки, якісь ноунейми. Отакі, бачите, і ржаві. Не знаю, чи то зберігання таке погане було, чи то дійсно такі акумулятори ІНР 2000 мАч. Якщо видно, да? Ну, ми їх обов'язково потестуємо і подивимося, що воно нам заспіває. Чи це дійсно так, чи це не так. Тому все, на цій ноті будемо завершувати. А, давайте ще як варіант. Ось дивіться, це ті муратики, що я казав, да? Ті, що ми ставили. От давайте заміряємо внутрішній опір муратика. 14 міліом. Ну, це воно, це ходитиме. А якщо їх ще набрати в паралель, буде по 7 міліом, буде просто бомба. Тому все, на цій ноті завершуємо. Як могли бачити, да? Такі речі перепакували, такі речі перепакували. Все це діло працює бездоганно, отак чітко, класно. Беріть собі це до уваги і працюйте. По поводу оцієї штуки, да, дійсно, із шнуром зарядки варе набагато краще. Навіть 0,15 Полосу варить також без всяких проблем. Абсолютно. Дякую за пораду. Але я вже сказав, через що це зв'язано, пов'язано з чим. Поганий акумулятор. У нього внутрішній опір великуватий. Він не може віддати отой миттєвий струм. Тому все, кому сподобалось, робимо так. Хай щастить і далі буде.